Останнім часом, останні 2-3 дні займаємося виставленням нових постів, а саме планшетів. І далі ми їдемо знову, будемо фотографувати, вивчати технічні характеристики, писати описи до цих фото, які зробимо. Знімемо якісь відео, покажемо вам сторіс в Reels. І будемо далі готувати на нас ще наступні 9 планшетів. Всього 23 планшети буде нових, класних приїхали. Для дітей, для дорослих, для бізнесу, для військових, для програми Кропива для військових, для ЗСУ, для GPS-навігації в автомобіль, для далекобійників і так далі, і так далі. Тобто різні категорії населення зацеплять наші моделі планшетів. Побачите все, дивіться, слідкуйте за нашими сторіс. Не доїхав я до планшетів, коротше, біля Нової пошти зараз знаходжуся. Не можу я не відправити ось такі наушники AirPods 4 серії, тому зараз їх запакую і відправлю. І всі ви запитуєте, коли будуть готові планшети. Чесно, я сам не знаю, коли вони будуть готові, тому що багато роботи, треба відправляти і пакувати, відповідати в Директ і готувати ще плюс планшети. 9 планшетів ще залишилося випустити, 9 постів. Відправляємо наушники, надіємося, далі будемо сидіти працювати.